Привіт, друзі! У сьогоднішньому відео я хочу вам запропонувати разом зі мною розпакувати мої останні покупки на вінтажному аукціоні. Я колекціоную багато старовинних речей, і деякі з колекцій поповнюються весь час, а саме колекція старовинних фотографій з різних міст України. Цією колекцією я хочу показати, що українці одягались абсолютно по-різному, не лише в традиційний одяг, вишиту сорочку, горсики, спідниці, сарафани чи юбки, але також і за прикладом міської моди Європи, де дівчата носили різні сукні, блузки та спідниці, корсети, пальта та капелюшки. І ось такі фотографії дають саме базу, на основі якої можна зробити ці висновки і в цілому, хоча б в якомусь форматі побачити, як же жило та одягалось місто кінця 19-го, початку 20-го століття в Україні. Я постійно знаходжусь у пошуках таких старовинних фотографій, дуже багато з них збереглось саме в Європі та Америці, але особливу цінність несуть фотографії, які мають позначки, за допомогою яких можна дізнатися, що це був за населений пункт. Це мої покупки приблизно за останні 2 місяці, я їх не розпаковувала саме для того, щоб зробити окреме одне відео, присвячене цій розпаковці. Тут близько 20 фотографій, я впевнена, що вони всі доволі цікаві, тому що при покупці я бачу їх. Але оскільки вже пройшло доволі багато часу з покупки, наприклад, найпершої фотографії з цього пакунку, то я вже не зовсім пам'ятаю, що там. Я пропоную перейти до розпаковування і разом розглядати усі ці скарби. Будь-які старі експонати вимагають делікатного відношення і, безперечно, бажано до них торкатися у рукавичках, тому що шкіра все-таки людська виділяє деякі речовини, які можуть погано вплинути на фотопапір.
Цікава фотографія сімейної пари з Ялти. З огляду на одяг, це я б віднесла до кінця 1880-х років. Звісно ж, є пошкодження, вона не в ідеальному стані, але дуже гарно видно сукню. Сімейна пара з дитиною, фотостудія Балашова. І є також підпис «Сестра матері моєї бабушки Рассікіної ТГ». Дуже гарне фото. На дівчині гарна сукня. Підпис на фотографії: «С Днем Ангела, брату Івану Григорьевичу» і прізвище, яке я не дуже можу розібрати. Тут пара, дівчина в дуже гарній сорочці, класична едвардіанська мода і також в неї зачіска, яку прийнято називати Gibson Girl. Це щонайменше 1905, максимум 1910 роки. І такий франт біля неї теж дуже славний. З огляду на підпис, напевне, це брат і сестра. А можливо, чоловік з дружиною, і вони просто відправили на пам'ять фотографію з собою своєму брату. Ось, якість фотографії доволі хороша, збереження теж. Тому це чудовий приклад того, як одягались в Одесі на початку ХХ століття.
Дуже гарний портрет молодої дівчини. Є підпис з фотостудії, де він був зроблений. М. Старосельський, тобто це власник фотостудії чи фотограф, який робив цей портрет. Неймовірно гарна зачіска у дівчини і сукня приблизно 1910-1914 роки. Зі зворотньої сторони фотографія має підпис і вказано точну дату, коли вона була зроблена, або ж коли вона була відправлена. Це 3 травня 1909 року, тобто я визначила максимально правильно, назвавши 1910-1914 роки. Ця фотографія вже зроблена в Одесі. На ній хлопчик, напевне, син та доросла жінка. Також вони одягнені по міській моді початку ХХ століття. Жінка ще має дуже гарну невеличку сумочку, а хлопчина тримає книгу. Швидше за все, він навчається в якійсь гімназії. Це Одеса, проте ніде не вказано рік та якісь інші додаткові помітки. Є лише фотограф В. А. Вайц. Ще одна фотографія з Одеси. Тут вже сімейна пара, чоловік, дружина та маленька дитина. Фотостудія М. Кульмана. Так само не вказано рік, але з огляду на одяг жінки це однозначно початок ХХ століття.
Every word
Теж дівчина дуже гарна, має доволі просту зачіску.
on a thin piece of paper. Would it make any difference?
І остання фотографія з цього пакунку – це так само Одеса, фотограф Грабяш. Дуже гарна пара, на жінці витончена сукня з мереживом, доволі проста зачіска в неї, але все одно воно виглядає неймовірно естетично. І ось можна насолодитися, як все чудово підібрано.
Maybe because I never knew
Дуже гарна сімейна пара з дітьми, підпис Теріоки, а зі зворотньої сторони Завіріни, можливо, це прізвище.
the cost. We'll make it through.
Tell me you're the one, you're the one for me now. 'Cause what am I supposed to
Однозначно, це якийсь літній прогулянковий наряд на них, можливо, вони так у відпустку одягались. На жінці просто величезний капелюх, прикрашений чи то квітами, чи то стрічками. Цікавий костюм, який складається, здається, із піджака, спідниці та блузки. Діти у однакових костюмчиках і чоловік у костюмі. Дуже гарно, фотографія в доволі гарному стані. Тепер треба тільки визначитись, Теріоки, чи це локація, чи це прізвище власника фотостудії, щоб знати хоча б з якого міста чи країни ця фотографія. Ця фотографія не в надто хорошому стані, окрім того, в неї з зворотньої сторони є сліди, що вона була десь приклеєна, можливо, в якомусь сімейному альбомі. Ніяких підписів ніде не вказано, тому ми можемо лише здогадуватись, з якої саме вона країни. По періоду говорити, це кінець 19-го, початок 20-го століття. Дві фотографії в не дуже гарному стані обидві, але почнемо з цієї. Тут вказано місто Константиноград та студія, фотостудія Штейнберга. Більше не вказано ні рік, ні інші якісь підписи. Ціла сім'я, дівчинка, чи то вона дуже коротко пострижена, чи то в неї так волосся закладено. Ще кілька дівчат, швидше за все, батько, можливо, це всі сестри, можливо, це мати з доньками. У доньок дуже характерна зачіска для початку ХХ століття, та ось тут дуже гарна блузка у дівчини. В цілому є на що подивитися, тут можна добре розглядати і одяг їх, і їх зачіски. Ось спідниця теж в мами чи в старшої сестри дуже гарна. Тому в цілому фотографія цікава, безперечно, було б чудово її відновити. Також вона має слід, можливо, вона десь висіла, тому що тут дирочка і її, швидше за все, десь просто пригвоздили цю фотографію, і от вона висіла в когось на стіні. Друга фотографія з цього пакунку.
Це Херсон. Про це ми дізнаємося зі зворотньої сторони. Чоловік схожий на військового, дружина, мені навіть здається, що вона вагітна, та троє дітей. У жінки дуже гарна сукня, витончена і однозначно вона була зроблена по моді свого часу. Дуже гарна фотокартка. На ось цій дівчині неймовірно гарна сукня. Приблизно з 1914-1917 роки. І ви тільки подивіться на ці гудзички. На жаль, ніде не вказано ні зі зворотньої сторони, ні з лиця, що це за місто, чи хоча б ім'я власника фотостудії. Тому доводиться тільки насолоджуватись тим, що ми бачимо. Дві фотографії, обидві з-за кордону, Ріксдорф. Тут дівчина сфотографована у спортивному костюмі. Безперечно, такі фотографії зустрічаються значно рідше, ніж у звичайному одязі, тому я і така рада, що вона потрапила у мою колекцію, і це чудова можливість відновити такий костюм, щоб додати його в колекцію мого бренду. Підписів нема, але фотографія в дуже гарній якості. Друге фото також ніяких підписів, взагалі навіть немає позначок фотостудії чи міста, проте дуже гарна блузка на дівчині. Ми бачимо лише її частинку, але тут видно і те, що блузка у смужку, який вона має декор. І в цілому навіть можна розгледіти брошку, яка одягнена на дівчині. Ця фотографія з Одеси зразу впала мені в око, тому що на жінці дуже цікава смугаста сукня.
Вона нагадує чи то Бітлджус, чи, можливо, щось із Суїні Тодда, але дуже гарна. Зроблена вона у фотостудії Рижака в Одесі. Не вказано ні рік, нічого, але в неї гарне збереження. І однозначно дуже цікава сукня, заради якої і можна було вже придбати це фото, навіть якби воно було не з України. Але це Україна. Дві фотографії з Гомеля. На одній дуже гарно видно сімейну пару і, безперечно, у дівчини блузка неймовірно цікава. По-перше, вона вся смугаста. Взагалі ця розпаковка – це просто якийсь смугастий джекпот. Вже на котрій фотографії дівчата, жінки у смугастих сукнях. Це дуже цікаво і однозначно потрібно буде зробити окрему добірку саме з цими смугастими сукнями. На другому фото теж Гомель, але дуже погане збереження, майже нічого не видно і однозначно вона чимось була залита. Тому друга фотографія майже не несе ніякої інформаційної цінності. Одне цікаве фото в, правда, поганому збереженні, не вистачає шматка і тут десь щось залилось. З другої сторони дуже погано, але все ж видно, що це Харків, фотостудія Остромова. На жінці дуже гарна блузка з мереживом, також вона в руках тримає, судячи з усього, пір'єве віяло, дуже популярне в свої часи. Цікава логіка букету, чи це була просто прикраса, чи це все ж мало якесь символічне значення. Можливо, вона була гостею на весіллі або навіть дружкою. Та, боюсь, цього ми вже ніколи не дізнаємось.
Єкатеринослав, нині Дніпро. Дві дівчини, дуже модні, швидше за все сестри, одягнені от дійсно по моді того часу. Дуже класний декор на одній сукні і на другій, тут навіть принтована сукня. Рік не вказаний, але я думаю, що це приблизно 1900-1905 роки. Ось так одягались у Дніпрі на початку ХХ століття. На фото дівчина одягнена доволі модно. Вона навіть має шийний шарф із трьома брошками, одягненими одночасно. На поясі в неї видніється шатлен. Місто не зовсім можна розібрати, оскільки дві літери повністю вирвані, але чомусь мені здається, що це Тамбов. Але вказано ім'я власника фотостудії, тому якщо дуже захочеться, можна дізнатися, з якого саме міста ця фотостудія. Це був лот з кількох фотографій. Насправді, деякі з фото дійсно цікаві і варті уваги. Два фото мають чітку вказівку, де вони були зняті. Це Новгород-Сіверський, Чернігівська губернія. І оскільки на них схожі дівчата, можна припустити, що це сестри. Навіть є фотографія, де їх дві, тому я поки що припускаю, що всі фотографії з однієї сім'ї і, відповідно, вони всі з Чернігівської губернії, як тоді казали. На одній з фотографій навіть вказано рік 1913. Дуже гарна сукня, насправді характерна для того періоду. Ще одна фотографія також приблизно 1910 роки. Тут на фотографії зображені дві дівчини, як я вже припустила, дві сестри. І у них зачіски популярні для того часу. І на ще одному фото теж дуже гарна сукня з декором цікавим, вишивкою. Однозначно варті уваги.
Фотографія з Миколаєва. Фотостудія Л.Л. Конасевича. На ній зображена, швидше за все, сімейна пара, а можливо, брат з сестрою. На дівчині блузка та спідниця. У блузки рукава дуже характерні для свого часу, вони називались рукава жиго або ж рукава стегно барана. І воно було характерне для кінця 19 століття, 1890 роки. Це місто Миколаїв. Ось з зворотньої сторони також дуже багато тексту, вказана і фотостудія. Навіть адреса є: Морська, дом 35. Дуже гарний приклад, на якому ми можемо побачити, як одягались містяни України в кінці 19-го, початку 20-го століття. Ці фотографії вже з-за кордону, але в них дуже класне збереження і, відповідно, можна побачити гарні взірці моди кінця 19-го, початку 20-го століття. Ось цю я придбала, тому що мені дуже подобається блузка, яка на ній, і приклад того, що в той час також носили і ось такі блузки в клітинку. Це місто Борас, а от країну можна потім буде погуглити. Ще одна фотографія, дуже гарна сукня. І це місто Мальмо. З цієї ж партії. Тут мені теж дуже подобається блузка, вона нагадує одну з тих, які є в моїй колекції саме старовинних суконь, а також ті, які ми зробили репліки для магазину. От щось воно схоже по дизайну, приблизно один і той же період. І тут місто також Борас. Потім пошукаю, що це за місто, в якій це воно країні. Дуже гарна дівчина, і в неї тут неймовірно класна зачіска, також блузка гарна, і додатково ось таке як накидка. Теж дуже часто практикували такий формат одягу, що блузка зверху була якась накидка чи додатково жилет. Виглядало завжди дуже естетично і зі смаком. Це місто Гьотенборг, напевне. Тут дівчина одягнена у сукню, яка більш характерна приблизно для 1860-х років. Місто, в якому зроблена ця фотографія – Роннебі. На фотографії зображено три дівчини. На жаль, немає ні назви міста, ні вказівки власника фотостудії, нічого. Але по намисту я все ж визначила, що це українки, які жили в місті на початку ХХ століття. Дуже цікаві в них блузки, особливо ось ця така схожа на якусь військову тематику. Дуже цікаво, що у дівчат по букетику. Можливо, це дві дружки і наречена, але для нареченої не мати вінка доволі не характерно. Тому поки що над цим фото можна лише подумати, чому в них є букетики, в неї книга замість вінка і з чим це пов'язано.
On a thin piece of paper. Would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a
Фотографія з Миколаєва, навіть вказано, що це вулиця Одеська. Дуже гарна сім'я, на ось цій дівчині неймовірно гарна сукня, яка однозначно не з дешевих, тому можна стверджувати, що це заможна сім'я, аристократи чи, можливо, якісь працівники вищих структур, власники якогось бізнесу. З другої сторони вказано місто, вказано ім'я власника фотостудії, а також є підпис. На ньому, швидше всього, вказані імена тих, хто зображений на фотографії. Цей одяг не може залишити байдужим нікого.
We'll make it through. Tell me you're the one, you're the one for me now. 'Cause what am I
Дякую, що долучилися і разом зі мною розпакували ці старовинні скарби. Як би там не було, але фотографія однозначно дозволяє краще заглибитись у минуле та пізнати його, адже ми бачимо реальних людей в реальному одязі. І, можливо, колись все ж прийде час, коли українець, традиційний українець, буде бачитись так, із пишними цікавими сукнями, широкими капелюхами, багато прикрашеними сукнями, піджаками і вусами, циліндрами. Чому б і ні? Адже Україна була дуже багата країна, і інтелігенція часто одягалась саме таким чином, особливо коли виїжджала десь за кордон.
Якщо вам цікаві такі відео, то можете подивитись мої попередні розпаковки, де також є фотографії, та підписатись на канал і слідкувати, адже подібні розпаковки обов'язково будуть іще. До наступних зустрічей!